Наразі тут у нас перебуває на місці три одиниці техніки, а також приблизно двадцять рятувальників. Це верхолазні відділення та рятувальні. Вони за допомогою спеціального обладнання проводять зрізання небезпечних конструкцій, які можуть нашкодити і комунальним службам, яким теж треба тут приступити до своїх робіт, і е, просто людям. Тобто ми убезпечуємо ці будівлі для того, щоб нічого не зірвалося, не впало і нікого, нікому не нашкодило.
Які тут є зараз актуальні загрози?
Саме тільки небезпечні конструкції, тобто завалів немає, але через те, що потрапляння снаряду саме от було дуже близько до будівель, то тут руйнування, можна сказати, на, на кожному поверсі.
Угу. Угу.
Тобто ми проходимо кожний поверх, кожний поверх перевіряємо. Бо тут руйнація присутня і скління, і віконних рам, і гіпсокартонних перегородок саме в, на кожному поверсі. Тому рятувальники зараз дуже обережно проходять зверху донизу, передивляються як і ззовні, так і всередині будівлі, будівель обох, причому для того, щоб убезпечити їх.